Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації.
Всім привіт! Нещодавно почув таку фразу: "Наша сила в єдності". А ви знаєте, що це означає?
Мені здається, це точно щось важливе, і свято не просто так запровадили День єднання.
День єднання, а не нападу. Зеленський видав указ про відзначення шістнадцятого лютого як державного свята Дня єднання. Його відзначатимуть щороку.
І Донбас, і Крим повернуться в Україну виключно дипломатичним шляхом. Ми не зазіхаємо на чуже, але і свого не віддамо. Ми впевнені в наших Збройних силах. Ми маємо прекрасну армію. Наші хлопці, дівчата мають унікальний бойовий досвід і сучасну зброю.
То що ж таке єднання? Це ж не просто іменник від дієслівного походження. Моя вчителька української мови може мною пишатися. Єднання – це перш за все, коли ми всі разом.
Нині ми учні, об'єднані одним прагненням – гарно навчатись. Ми маємо стати розумними та кмітливими, аби разом відновити нашу країну після перемоги.
Кольори прапора України – це жовтий і синій. У поєднанні буде зелений. Зелений – то колір життя. Отже, Україна йде на життя. От вона, сила єдності.
Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році проголосили його, Акт про незалежність Української держави, і коли ми з вами отримали шанс стати дітьми незалежної України.
Єднання – це той ланцюг національної єдності, коли всі українці взялися за руки від Києва через Львів до Івано-Франківська, коли ми разом.
Колись, саме шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, весь світ вважав, що одна агресорка зазіхне на святу соборну Україну і знищить її. Не вийшло ні з датою, ані знищити. І не вийде ніколи, бо Україна – то найдорожче, що у нас є.
І ми вкотре об'єдналися навколо спільної мрії вільна європейська Україна. А оскільки нас багато, нас не подолати.
Об'єднання – це коли ти у будь-яку мить готовий простягнути руку допомоги.
Коли разом ми можемо зробити дуже велику справу. Зорати, і посіяти, і виростити, і зібрати, обмолотити, і спекти, та й півсвіту нагодувати.
Дякуємо усім захисникам і захисницям за те, що боронять нашу святу землю. Так, на жаль, нині ви окремо від своїх сімей, але і ви, і ми об'єднані однією мрією. Та й ваші рідні, і ми. Від душі молимося за ваш успіх і здоров'я. Чекаємо живих і здорових. І, звичайно ж, з перемогою.
Наша перемога буде справедливою. Бажаємо нашим захисникам такої ж влучності.
Коли разом, нам під силу геть усе. Щира подяка нашим волонтерам. Ви щохвилини наближаєте перемогу.
Об'єднуватись можна навколо будь-чого. Ось я пропоную об'єднуватись в колі наших пухнастиків. Вони теж наше джерело сили та радості.
День єднання – це не просто формальне свято у календарі, то день, коли можна просто так, без приводу, щиро обійняти маму.
Просто намалювати листівку для воїнів З С У. Загалом вона саме така історія нашої перемоги. Про неї ще поки не написали в книжках, адже ми маємо творити її самостійно.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.